У Дніпрі підірвали машину посадовця Юрія Федька. Він загинув, його дружина в лікарні. Того ж дня СБУ затримала у Кам'янському на Дніпропетровщині жінку-диверсантку. Вона робила вибухівку і готувала теракт. В СБУ кажуть, її завербували російські спецслужби. Напередодні в Києві сталися два схожі випадки. В одному з районів чоловік знайшов невідомий предмет, обмотаний дротом, який вибухнув. А на одному із київських ринків підірвали гранату. Схоже, що Росія переходить до нової тактики сіяти паніку зсередини. А тепер про закулісні перемовини Росії та Сполучених Штатів. Держсекретар Рубіо на зустрічі із посланцем Путіна Дмитрієвим поставив ультиматум. Він заявив, цитую: «Припинення вогню має настати не через місяці, а через декілька тижнів, бо Сполучені Штати мають певний графік». Дмитрієв повіз цей ультиматум до Росії. Якщо Путін не погодиться, то Конгрес США введе нові санкції. І в Києві пройшли переговори щодо розміщення військового контингенту. На зустрічі були керівники генштабів Франції і Великої Британії, після чого вони мали зустрітися із Зеленським. Подивимося, до чого вони домовилися або ж не домовилися.